Мелодія живопису у виставковій залі обласної спілки художників до шістдесятиріччя Богдана Кузіва відкрили його персональну ювілейну виставку. На ній побували і наші журналісти.
Експозиції шістдесят шість робіт, які митець створив впродовж останніх десяти років. Більшість – це пейзажі. Богдан Кузів ділиться, його натхнення – природа рідного краю.
Я впродовж життя малюю пейзаж. Ще в дитинстві, в юнацькі роки, коли я навчався в художній школі, потім в інституті, мене вразили Карпати. І дотепер цей діалог триває. І коли я потрапляю на пленер або сам їду в Карпати щось малювати, вони мене надихають, і я працюю, забуваюся там. І більшість робіт на цю тематику. Мені взагалі подобається побут Карпат. Побут, їхні обряди, їхні звичаї, їхня пісня. Дуже багато тут робіт, які якраз будуть на, на Різдво, на різдвяну тематику, на Великодню. Це все мене, як то кажуть, надихає.
Ще одна тема, яку митець розкриває у своїх картинах – історичне минуле України.
Є і сюжетні роботи, сюжети на тематику козаків. Я, наприклад, хочу сказати, що в час війни я дуже щось е, м, так собі задумався, що нам закидають наші східні сусіди, що наша держава виникла в двадцятому столітті, а ми виникли набагато давно, наша нація, яка вже була утверджена, таке як Запорізька Січ. І я вирішив, багато є робіт на цю тематику.
Високо оцінюють творчий доробок художника і його колеги.
Я спостерігаю дуже довго вже за його творчістю і маю сказати, що це той художник, котрий не зупиняється на досягнутому, і кожна наступна його робота а, стає все більш викристалізованішою і е, мистецько виваженішою. Богдан для мене ще і співець рідного краю, тому що так, як він зображає природу, як він помічає для декого в зовсім непомітних мотивах і сюжетах прекрасне, ну, я маю сказати, що це заслуговує дуже високої оцінки.
В усьому Богдана Кузіва підтримує сім'я, яка є опорою.
Зараз він настільки виріс, що ми можемо лише порадитися, а як назвати роботу. Все інше, знаєте, я тепер не переходжу оці його кордони і даю йому право обирати тему, чи що би там не було, власне, самим.
Відвідати виставку можна протягом наступних двох тижнів.